А зараз ми з вами розберемо другу задачу. Яка маса солі міститься в розчині масою 150 грам з масовою часткою розчиненої речовини 5%? І так, записуємо дано. Задача номер 2. Сказано, маса розчину 150 грам. Значить, я пишу маса в дужках розчину, можна написати скорочено РН, дорівнює 150 грам. З масовою часткою розчиненої речовини 5%. Значить, масова частка розчиненої речовини дорівнює 5%. Запитують, яку масу солі? Значить, я повинна знайти масу розчиненої речовини. Або можна написати солі. Як вам буде зручно, так і пишемо. І так дивимося, які дані є. У нас є маса розчину, масова частка розчиненої речовини і маса солі. Значить, згадуємо формулу, до якої буде входити. І так, масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділити на масу розчину, так, і помножити на 100%. Дивимося, чи все є. Я зразу можу, дивіться, підставити в цю формулу. Значить, масова частка є? Є 5%, так? Є. Дорівнює. Дивимося, маса розчину 150 грам, я підставляю 150 грам. Угу. Помножити на 100%, так? А масу розчиненої речовинки нам треба буде знайти. І так, виводимо, чому дорівнювати буде маса розчиненої речовини. І так, маса розчиненої речовини буде дорівнювати. Згадайте, якщо вам важко, ви згадайте, так я вам розказувала, 5 тут дорівнює 10 поділити на 2. Так? Нам треба знайти 10. Для того, щоб знайти цифру 10, ми повинні 5 помножити на 2. Так? Так. Дивимося, 5 у нас тут і так 5% є, а замість двічка в нас є 150. Значить, що ми робимо? 5%, так? Множимо на 150 грам і ділимо на 100%. Дорівнює. Скоротили. Тепер 5 помножити на 15 буде 75, поділити на 10, це буде 7,5 грам. Відповідь.
І так, маса розчиненої речовини дорівнює 7,5 грам. І так, зараз ми з вами розібрали задачу, коли була дана маса розчину, масова частка розчиненої речовини, а нам треба було знайти масу розчиненої речовини.